Привіт, малята! Давайте пограємо в цікаву гру. Уважно дивіться на картинки та визначайте, на яку фігуру схожий предмет. Вікно. На яку фігуру схоже? Правильно, на квадрат. На яку фігуру схоже сонечко? Звичайно ж, на круг. А на яку фігуру схожа пірамідка? Правильно, на трикутник. На яку ж фігуру схожа хустка? Ну, звісно ж, на квадрат. А годинник на яку фігуру схожий? Так, годинник схожий на круг. А на яку ж фігуру схожий кораблик? Правильно, на трикутник. А яку фігуру вам нагадує кавун? Так, звичайно ж, круг. А ось цей прапорець на яку фігуру схожий? Звичайно ж, на трикутник. А на яку ж фігуру схожий м'яч? Правильно, на круг. А на яку фігуру схожа ялинка? Звичайно ж, на трикутник. Молодці, малята! З вами дуже цікаво гратися. До побачення, до нових зустрічей!